Ось така філософія буття або щось таке про швидкоплинність часу. Що таке хвилина життя? Це наче піщинка, яка падає зверху вниз. Її назад не повернути. Як казав один мудрець, нема нічого на світі, чого б не поглинув час. То в мене на робочому столі такий веселий дракошик або дракониця, як подобається. І тепер у мене такий гарний релаксуючий гаджет. Він допомагає зосередити увагу на конкретному часовому моменті. Врівноважитися, спостерігати, як одне за одним падають піщинки. Весь час тут такі неповторні пейзажі, наче в Саудовській Аравії, бархани, пустелі, щось таке неймовірно гарне. Треба ніколи не забувати, що час швидкоплинний. Треба відчувати тут і зараз. І серед світу штучного інтелекту ніколи не забувати про себе справжнього. Що хочеш саме ти, які твої прагнення, які твої думки, які твої мрії. І чи насправді це твої мрії? Чи може це просто продукт маркетингу, а не твої мрії? Всім друзям успіхів у досягненні справжніх їх мрій.